Курська операція триває, і звідти знову прийшли гарні новини. Територій, які контролюють Зе Ес У, стає все більше, як і новоспечених полонених. Що нового на Курщині, або, як її вже називають, КуНР, і яку інтригуючу заяву зробив Зеленський про дії Зе Ес У на території Росії, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Щодня все більше населених пунктів на Курщині переходять на світлий бік, а точніше під контроль Зе Ес У. Наші бійці заявили, що і Козача Локня Суджанського району контролюється українськими військами. А напередодні двадцять шостого серпня Зеленський під час традиційного звернення до українців повідомив про ситуацію на території Російської Федерації.
І фізична присутність наших сил у Курській області, наші активні дії по знищенню російської загрози на її ж території – це в тому числі спосіб компенсувати дефіцит далекобійності. Сьогодні почав цей день із окремої тривалої розмови з головкомом Сирським. І щодо відбиття цього ракетного удару детально, і щодо нашої відповіді Росії ми готуємо і по застосуванню еф шістнадцять, і щодо операцій в Курській області. Продовжуємо наші дії у визначених районах саме так, як Україні потрібно. За цю добу є більше нашого контролю, є чергове поповнення обмінного фонду.
Нагадаємо, що станом на двадцять друге серпня мова йшла про дев'яносто три села та містечка під контролем Зе Ес У. Головком Сирський під час форуму «Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність» двадцять сьомого серпня заявив, що наразі ця цифра більша і Зе Ес У контролюють вже сто населених пунктів на території Ер Еф. А відповідаючи на питання журналістів, він повідомив ще кілька причин початку Курської спецоперації.
Російська Федерація саме з Курського напрямку, з території Росії, обстрілювала наші прикордонні села. Ми мали чисельні втрати серед мирного населення, зруйновані десятки наших населених пунктів. Крім того, противник зосереджував на цьому напрямку значну кількість своїх військ і планував проведення наступальної операції на цьому напрямку. Тож з метою створення зони безпеки, припинення обстрілів з території Російської Федерації, захисту цивільних об'єктів Сумської області, а також випередження противника, угруповання Сил оборони шостого серпня розпочало проведення наступальної операції на Курському напрямку. Ну і станом на сьогодні ми продовжуємо просуватися вперед, завдавати російським військам відчутних втрат живої силі, техніці. От, на сьогодні Нами взято під контроль тисяча двісті дев'яносто чотири квадратних кілометри території, сто населених пунктів, які розміщені на цій території. Також завдяки успішним діям наших військ ми поповнені, суттєво поповнили обмінний фонд. На сьогодні на цьому напрямку в полон взято п'ятсот дев'яносто чотири військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації. В свою чергу ворог, звичайно, намагається нам протистояти, він стягує війська з інших напрямків, напрямків, тим самим їх послаблює і е, намагається створити кільце оборони навколо е, нашого наступального угруповання е, і планує подальші там контрнаступальні дії. Але ж, е, звичайно, наші активні дії заважають цьому. Подальші дії наших військ на цьому напрямку будуть напряму залежати від розвитку операційної обстановки.
Сам Зеленський під час прес-конференції двадцять сьомого серпня заявив, що про певні цілі у Курській області він наразі сказати не може, але зазначив, що, цитую, «Курська область входить до плану перемоги України». І заявив, що операція там не вплинула на зрив переговорів щодо ударів по енергетиці у Катарі. Більше того, зазначив, що розмова відбулася.
Курська операція – зустріч в Катарі. Курська операція не пов'язана з жодним з пунктів а, формули миру. А, чи пов'язана Курська операція з самітом миру, з другим? Так, бо Курська операція є одним із пунктів плану перемоги України. Хочеться бути знов-таки послідовним, відповім вам на все, а потім перейдемо до інших моментів. Просто дуже багато всього пишуть. І іноді це не дуже допомагає, те, що ви сказали, про що було написано. Чому? Тому що це зовсім не пов'язані речі. Курська операція має і мала абсолютно інші цілі. Абсолютно інші цілі, ніж зустріч по енергетиці з колегами. Енергетика дуже важлива, але важливо закінчити війну. А Курська операція – один з етапів цього процесу. Вона не зірвалася, вона була проведена в форматі онлайн.
Постійно більше і новоспечених російських полонених. Іноді цифри полонених за один раз вражають. Так, під час однієї зі спецоперацій ес бе у було взято сто двох росіян. двадцять сьомого серпня командир вісімдесятої окремої десантно-штурмової галицької бригади Павло Розлич розповів, як українським військовим вдалося оточити російські підрозділи та взяти в полон значну кількість російських військових у Курській області.
Зокрема, він зазначив, що це прокол російської розвідки, яка не помітила скупчення українських військових поблизу Курської області, завдяки чому силам оборони вдалося оточити росіян та взяти їх у полон.
Їхня розвідка не спрацювала, не виявила скупчення підрозділів Зе Ес У. І завдяки гарному плануванню, якісному виконанню, нашій розвідці, вогневому маневру, ми могли їх оточити та взяти в полон.
А за словами військового, Курщину загалом обороняли строковики, прикордонники та морська піхота. Водночас, наголосив Розлач, українські підрозділи десантно-штурмових військ більш досвідчені. За словами командира вісімдесятої О Д Ш Б Р, прикордонники та строковики мають нижчий рівень підготовки, але морські піхотинці вісімсот десятої російської бригади все ж таки чинили сильний опір. Крім того, з часом противник перестав здаватися в полон великими групами, як це було на початку. Втім, завдяки новим полоненим вже двадцять четвертого серпня було помітно перший результат. У День Незалежності України відбувся великий обмін полоненими з Р Ф. Президент Володимир Зеленський розповів, що ще сто п'ятнадцять наших захисників повернулися додому. Це воїни Національної гвардії, Збройних сил, військово-морських сил, Державної прикордонної служби. Тоді ж у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомили, що вдалося визволити дев'ятьох незаконно засуджених оборонців. Звільнено військових моряків та трьох прикордонників, а також вісімдесят два оборонці Маріуполя. З них півсотні боронили Азовсталь. Водночас ситуація на Донбасі дуже складна. Росіяни продовжують просування на Донеччині і складається враження, що Путіну абсолютно чхати на свій народ і Ерефію загалом. Він будь-що хоче захопити українські території. Зокрема, головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський під час форуму заявив, що Росія хоч і перекинула кілька десятків тисяч своїх військових на Курщину, та все ж найсильніші підрозділи залишає на Покровському напрямку.
Однією з завдань проведення наступальної операції на Курському напрямку якраз і було відволікання значних сил противника з інших напрямків. В першу чергу це стосується Покровського, Кураховського напрямку. Звичайно, ворог це розуміє, тому він зосереджує основні зусилля, продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському напрямку, де сконцентровані найбільш боєздатні його частини. Звичайно, Курська операція відволікла значну кількість його сил. Ну, на даний момент ми можемо констатувати, що близько тридцяти тисяч військовослужбовців вже перекинуті на Курський напрямок, і е, ця цифра зростає. Поряд з тим противник намагається знімати частини з інших напрямків, а по Покровському напрямку він навпаки збільшує свої зусилля. Тому, звичайно, наші воїни роблять все для безпеки цивільного населення. Щодня тривають жорсткі бої на цьому напрямку, це зона нашої особливої уваги. Ми також зосереджуємо на цьому напрямку основні свої сили і засоби.
Тому, звичайно, звичайно, все це робиться для захисту нашого цивільного населення.
Та вже двадцять сьомого серпня мережею почала ширитися інформація, що поки рашисти раділи ударам по цивільних в Україні двадцять шостого серпня, зе ес у зайшли в Білгородську область. Ми, звісно, нічого не стверджуємо. Офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає, але тихенько тішимося і дуже віримо в Сили оборони України. А от сам Зеленський заявив, що вже у вересні представить США план перемоги України.
Курська операція вирішила питання не окупації Сумщини і не окупації Чернігівщини. Мало того, розбила велику кількість військ. Я не знаю, чи комунікував сьогодні главком щодо кількості ворога. Я думаю, що не комунікував деталі. Ну, напевно, ще рано про це говорити. Розбила серйозне угруповання, велику кількість військ. Що стосується Донеччини, ви повинні зрозуміти, що це їх стратегічна ціль. І сьогодні пересування після Курської операції, до речі, з Харківщини і з Запорізького напрямку, ми вже по факту відбулося. Чи буде далі, залежить від нас, скільки ми будемо успішно продовжувати Курську операцію. І це дуже важливий момент. А те, що вони поки що не забирають війська з Донеччини, зрозуміло, там найпідготовленіші їх війська, і це їх стратегічний напрямок, бо вони дуже хочуть окупувати а, нашу Донеччину. Ця ціль їх не змінилась з початку війни, я б навіть сказав, з Великої війни, з початку чотирнадцятого року ці цілі вже були. Але зараз ці цілі не змінені, їх цікавить а, повна окупація а, Донбасу, українського Донбасу. <clears throat> Не вийде, і ми над цим працюємо. Курщина, як я вам сказав, входить в, в наш план, план перемоги України. Може, це звучить для когось амбітно, але план – це для нас дуже важливий план. Я деякі речі, напевно, щось можу сказати, не впевнений, що все. Один із напрямків, де частина якого вже зроблена, це Курщина. А другий напрямок – це стратегічне місце України а, в безпековій інфраструктурі світу. Третій напрямок – це пакет примусу, потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом.
І четвертий напрямок економічний, про, про все це детально говорити не буду. План підготовлений. Думаю, справедливо, якщо я цей план представлю спочатку президенту Сполучених Штатів, від нього залежить успіх цього плану, дадуть нам те, що в цьому плані, або не дадуть. Чи будемо ми вільні в використанні тим, що там буде в цьому плані, або ні. І так як трішечки все затримується в житті, то я думаю, в вересні представлю цей план йому на зустрічі. І думаю, що якимось чином буде правильно передати цей план як Камалі Харріс, так і Трампу, Дональду Трампу, тому що ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів, а виконати цей план дуже хочеться.
А як думаєте ви, що буде відбуватися далі на полі бою? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе та до зустрічі.